Здорово, з вами Headless Four, Саня!
Макс. Остап. Єма.
Вітаю.
Знімаєм.
Ми знімаємо сьогодні Challenge.
Як ви то...
Здорово!
Остановитесь!
Реально.
Остановитесь!
Ох, свої правила придумуєш, да?
Е, Ну, взагалі-то ми так домовлялись вчора.
Гімнюк.
Здорово!
Е, давайте нашу чарівну кастрюлю.
Ну, що вона там?
Я взяв.
Гра в Red Bull.
Давайте я візьму.
На пакеті. Давай,
Короче.
Що?
почали. Ніс?
Що?
Ха!
Ніс?
Да.
Да!
Цицько крут.
Да! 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 Да!
Остап просто не хотів цицьку крут, тому йому за канал. А я надіюсь, він за канал з носом.
Я рад как никогда.
Рахуй, будь ласка, якої фірми в мене кросовки.
Оце це ж м'яча віднесу.
У мене дві пари кросовок, якої вони фірми?
Nike і Nike?
Ні, неправильно. Nike Reebok.
Та сука!
Це крутик.
Не вгадав.
Моє питання, скільки моїй сестрі років?
<laughs> Чекай.
Це елементарне, елементарне питання.
Е, сука, туплю.
Та да.
п'ятнадцять?
Да.
Є!
Яка моя теперішня вага? За, от зарішня.
Але з приблизно, типу.
Ні, не при... Ну, типу...
Давай плюс-мінус два хай буде.
Ні, плюс-мінус один.
Ну це важко дуже. Я не знаю.
Е, сімдесят два.
Прям в точку вообще.
Да?
Да!
Хорош, хорош.
Давай! Ти таке круте мені файний ти холопа!
Так, тільки де.
Ото да, да. Давай вже, крути.
Аж за твої відчув.
Да, чуть next.
Нога ікра. Вирвати волосинку з е, ікри на нозі.
Сигарета, дебіл.
Як звати мою племінницю?
Я знаю.
Я
Я знаю
Все одно як, можна
тільки...
кор- коротко, коротко, да, я знаю коротко.
скорочено, можна повне.
Я тільки племінника знаю.
Неважно.
А я, а я племінника не знаю. А не знаю, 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 пам'ятаю.
Аліна?
Та вроді ж не важно. Нет.
А як?
Ярина. Яся, Ярина.
Яся, Яся, Яся.
Яся, Яся.
Добре, ем, який номер мого будинку?
Да! <laughs> Прикол. Я не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю, походу.
Десять?
Ні.
А який?
Тридцять три.
тридцять один.
Останні чотири цифри мого номера мобільного.
Один ноль ноль один.
Добре.
Купляю ті обтягони.
Если тут, то пропускаем, типа.
Ні, знімаємо штани.
Ти що, дебіл, что ли?
А, бля, як довго! Сука, це боляче!
Я тобі казав, я тобі казав, Макс.
Це боляче! О, ні, це було не боляче.
Камікамікачі.
Камі камі.
Шия.
Шия. Тут от шия, от звідси.
Ззаді виривати буде.
Волосся вирвати от звідси, типу.
Якого кольору в мене очі?
Закрий очі.
Я б не, я б не сказав.
Я б теж не сказав.
Е, в- Чекай, в мене- я між двох дуже сильно колібаюсь, дуже сильно.
Я думав, я думав, да, я думав, ти, ти не любиш.
Сань, ти закрив очі? Кажу, ти закрив очі?
Та я закрив, да, воно виглядає ніби як відкриття, але закриті.
Да, там косоглазий. Ладно, я
Давай, думай.
Блін, ну між двох дуже колібаюсь. Ну нехай будуть зелені, нехай будуть зелені.
Бачу, так ти не любиш.
У мене зелені, у мене зелені.
Я думаю, карі.
Карі?
Ви чо прикалуєтесь,
Сірі, сірі це.
Карі.
карі?
Блядь, ну я, от я не знаю чого, ну я між двох.
Які? Як зелені?
Я не знаю, я не знаю. Я думаю, темно-зелені.
У мене зелені, у мене.
Карі очі, ого.
Я би вгадав.
Тебе зелені, да?
Скажи, будь ласка, повністю, як називається мій навчальний заклад.
Ти що, долбойоб?
Ого!
Там, там десять, десять слів.
Я багато раз казав його.
І що?
Ну і що?
І що? Я що, на диктофон записую як Отче наш перед сном базарю, чи що, щоб знати?
Мені все рівно, да?
Знаєш?
Ні.
І от я не знаю. Бурса на...
Чекай, Львівський коледж, а який?
Ну і все, Львівський коледж.
А далі?
Дизайнерство.
Будівництво,
<laughs> Е, б- я не знаю, короче.
Архітектура та дизайн. Правильно?
Та все, наш ти підказуєш, все, він проіграв.
Ні, це я просто сам відгадав.
Я не знаю, все, все.
Рік заснування твого навчального закладу.
Ем,
Теперішнього.
Футболку так затягнув.
ти баришнього?
теперішній? Чекай, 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 чекай.
А, на футболці. Да, воно блікає, тому може це.
Я вообще не, не пам'ятаю, чекай. Блядь, ні разу в житті не бачив, хіба вгадаю.
Дивіться.
Я теж між двома щось колібаюсь, не знаю. Або е, вісім, вісімсот дев'яносто дев'ятий, або якийсь шістдесят дев'ятий чогось, я не знаю.
Ні.
Ну дев'ятка є, мені здається.
тисяча вісімсот сорок четвертий.
Йо-моє, вообще не тусті.
Оці от файні. Чекай то. Такі фа... Блядь, локон тут такий файний.
Давай. Є, перший.
Не має бути.
Чекай, не важливо.
І все в одному місці, тварі. А, аж мурашки пішли по тілу.
Але почервоні.
Давай сі.
Мені теж так здається.
Чекай, в мене рука трясеться.
Іди від мене.
Боже, трясеться рука, тобі хірургом не можна бути. Та ти швидко.
Фу-фу-фу.
Брова!
Брова.
Сука.
Знов брова.
Вообще канаючи ти все.
Срав пес на той вес.
Брова.
Давай, Сань, питання.
Питання? Тихо, я знов думаю. Скільки років я виконав майстра спорту?
Ну добре.
В, шес... в п'ятнадцять.
шістнадцять.
Бля!
Давай, фірма мого ноутбука.
Блін, ну вроді... Ну я, походу, не знаю.
Асус?
Ні.
Да, Asus.
А я, а я думав між Асус і Асер.
Да, я теж би сказав.
Дивись на мене, тільки на мене, не повертайся.
Боюся нема, да.
Скільки в Сані на стіні ззаді картин?
Сім?
Сім.
Сука, ти жариш, красавчик.
Жесть, я би не вгадав, я би не вгадав.
Я теж красава.
Я би п'ять сказав, або шість.
Я приблизно, я приблизно порахував.
Офігенно. То есть тільки я?
А?
Тільки я йому бровку робив?
Да, тільки ти. І то, і то я б вгадав!
Да.
Здається, ми знову легенький цей, а ти да, ти скажеш шість і п'ятнадцять чомусь, я думаю, вже вгадав.
І то...
Бровка, давай бровку. Я спеціально так з краю.
Ну ти мені Макс.
Вообще нічого.
Ну ти мені, Макс, реально важке питання задав.
Ні, на жаль, це не ніс, це...
Ах, сука.
Карти три рази! О-хо-хо!
Так, так!
У мене була домашня тварина.
Кстати, да.
Домашня тварина?
Да.
Кстати, да.
Яка в мене була?
Хороший вопрос.
Ну, кіса в тебе була.
Да.
Вгадай хоча б чотири з п'яти, типа, імен моїх домашніх улюбленців. Ну ти всіх їх знаєш.
Ну клас, Боня, Джуля, Альдо.
Ну. Ну.
<clears throat> Я знаю
Сука.
Давай, ще би одну.
ще одна.
Ну це дуже просто, дуже просто.
Це легко, да, легко. Ну, друге
Баяна.
Всі
взагалі легко
Ба
на...
було.
Баян.
Баяна, Баюна.
Да, да, хай буде, хай буде Байона, Байона, да.
Б... Б... Байона, Байона.
Байона, Байона і банда.
Банда, блін, банда, ну це
Да, банда ж, банда ж, це ж вообще просто.
Банда це
вообще було.
Да, ми ж банда.
елементарно.
Сань, закрий очі.
Боже, скільки в тебе цих, та закрив.
Очі закрий. Закрив.
Мені здається, ні.
Е...
А, ні, він вже зіграв.
Скільки. <laughs> Скільки зараз в е, цій кімнаті крісел?
Крісел?
Ну, типу, то, на чому можна сидіти.
Ну він там має...
Ну, крім дивану.
А, не тільки Кріс.
Крім дивану.
Раз, два, три, чотири, шість.
Ні. П'ять.
П'ять, блядь.
П'ять?
Чотири і оце одне.
Блін, а де маленький?
О, є маленький, точно шість. Я його не бачу.
Шість, все, є!
Красава, шість. Я його не бачу просто в дзеркалі.
Ха! А я, я переживав, я переживав, щоб сьомий не був десь, бо такий самий голубенький
Угу.
А
має бути.
Я його тоді на тусі виніс.
є тут нема знизу?
Ні, походу ні.
Нема?
А там є такі стоїть, я такі прошу.
Ні.
Єм, давай.
Ямка, давай.
Зараз.
Нос! Нос!
О!
Нос! Нос!
Я знаю, я знаю, яке я питання тобі задам.
Нос! Нос!
Ну, ну, просте, дуже просте, я би сказав.
Хуй. Не ніс, не ніс, не ніс. Рука.
У скільки років я перший раз попробував кальян? У перший раз.
У перший раз.
У перший раз.
Каля.
Я вже сказав
сімнадцять,
Кальян.
півтора раза.
сімнадцять.
сімнадцять? Ні. вісімнадцять.
К аудіо мого тата.
Четверта.
Третє?
Шосте.
Шоста, шість.
Шоста вообще, йома. Чим яким спортом?
Який клуб, за який клуб я грав в футбол?
Покрова.
О-о-о-о.
Ага.
Ну, локо.
Ну і там кар'єра закінчилась, все.
Да?
Да, можна шкіру тут, знаєш, що тут добре розтягнути.
А, та вообще не боляче. Ти дебіл, тут шрам.
Відірвав.
Я гоню, дебіл.
Сука, боляче нахуй. У мене тут локоть тупо не бери тут.
Вообще не боляче.
Та я гоню. Все, успокойся, успокойся, синок.
Привет. Ого, у нього ж шия почервоніла.
Вообще не боляче.
Да.
Вообще.
Ну бач.
Все. В тебе нема бороди, в тебе нема бороди.
Є в мене борода. Є, подивись, так обережно, так гарно.
Нема.
Є!
Нема!
Мені казали, що є!
Знов хіба тут, тут.
По ляхам!
Кримський загар.
От ляхи! Ляхи по ляхам тако.
Да, кримський загар.
Ой, блядь.
Кримський, та ти гониш.
Кримський загар.
Але по лясі, я їбав
Давай! Просто по лясі,
Чуєш ти за...
пустиню нахуй.
давайте.
Давай по лясі, але то буде я тримаюсь нахуй.
Добре, полясі.
Я сильний.
Чекай, стоп, а так питання ж ніхто не задав.
Та чекай, що тобі питань даже не задали.
А, фу, слава богу, я вгадую як монстр. Давай. Хто перший нахуй?
Давай, по ляхам.
Сань, ти перший.
Якщо що він там ляхи
Сань, ти
Але,
дістав, то треба тако.
перший.
пацани, адекватні питання нахуй. Все, я готовий.
Що, я починаю? На що я просрав сім років свого життя?
Сань, ти перший. А, я знаю.
Я знаю.
<laughs> Я думав, ти знаєш. Ну зразу відповіш.
У мене два варіанти.
Ні, в мене один. І то вірно.
Та ладно тобі, давай.
Я б ще думав, а потім передумав. Там, там не сім років.
Та яка з... Це точно не сім років.
П'ять місяців.
Ну я зразу про неї що-то подумав.
Да, я, я теж
Я теж чомусь
Я думаю,
відразу.
перше подумав.
що я це виріжу.
Бо про бо просрав.
Чому?
Що, стрільба з лука?
Ні.
Неужели?
Художня школа.
Художка.
У мене було між гімнастикою. Скільки вазонків на землі стоять в Сані?
Ти що дебіл?
Вазонків на землі.
Бляха-муха.
Це вообще unreal.
Це ну, ну є монтаж.
Давай, давай. Тебе перед очима, завжди.
Ти що дебіл, і що?
Завжди.
Два, там маленький, тут великий. Потім, от прямо, ну сука, скільки ще?
Боже.
Два або три їх тут ще стоїть, я думаю.
Ну, а в сумі?
Я не знаю, я не знаю. П'ять?
Ні.
Ні.
Шість.
А тепер знов
Блядь.
Три.
закривай очі.
Шість.
Ну ти ж, сука, дебіл, что ли?
Закрий!
Ну та закрив, я закрив.
Е, під телеком висить е, фотка дуже крутого монтажа, там де Саня біля мотоцикла. Якої моделі мотоцикл?
Ммм.
Що там молишся, вгадуй?
<laughs>
Давай.
Абана-бана-бана.
Модель мотоцикла.
Сузуки, може.
Да.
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 Ой, ба.
Два, один.
Розслаб ноги.
Ніс!
Є!
Да!
П'ятоху!
Ніс!
П'ятоху!
Але я тепер реально... Куда я ходжу кожної неділі?
В церкву.
Що?
А, на волейбол.
На волейбол.
Я не від... Я на секунду.
Альстейдж!
Давай, Макс, е, моє питання. Скільки в Остапа було з математики з, з ЗНО?
Ну це просто.
Ти що, дурак?
Я пам'ятаю, походу.
Давай, давай. Він, він, він говорив, і ми, я, я говорив чисто.
А, е, сто вісімдесят дев'ять з половиною.
Красава, я думав, скажеш сто дев'яносто.
Нічого себе, красавчик.
Просто красавчик.
Що знаходиться от в Сані на дверях, причіплена якась іграшка?
Зверху дзвіночок.
Да. Добре.
Бо я його розбив.
Три
Все?
Там ще є.
Нога стопа, що там можна робити з тим?
Да, дякую. З, з, з,
Видирати.
А от зверху. А.
Давайте.
Скільки в мене є кубків? Моїх іменно.
О.
Я взагалі не знаю.
Я
Один.
Один.
Да.
Єс!
Залишив мій улюблений гравець.
Гравець?
А, то ти відповідаєш?
Я знаю, я знаю.
Ні.
Давай.
Боже мій, гравець твій улюблений.
Да, я знаю.
Азар сраний.
Їх два, їх два, їх два.
Ні, ні.
Два улюблених гравця.
Блін, а, ні, одного знаю, а другого ні.
Лемпард або Тейс, блядь.
Ну, Лемпард ти вгадав, ще один.
Ну, Лемпард, да.
Ще один?
Я теж
Азар каже, що
А Азар ні?
Лемпарда сказав.
ні.
Азар ні, Азар ні.
Не Азар.
Та чекайте.
А хто ж?
Ти знаєш одну?
Ні, я Лемпарда знав.
Дрогба, що ли?
Ні.
П'ятим, що ли?
Ні. Серна.
Почти.
Боже мій, ти рагуль.
Лемпард і Серна.
Сука.
Каже, ти граєш.
Скільки, скільки було взагалі людей?
В світі.
Е, ні, ні, не в світі.
За всю історію.
В, в Макса на днюсі. В тебе на хаті, ти пам'ятаєш?
Е, забув. Тихо! Тихо! Я, Макс, Остап, Ліза, Христ.
Мене забув нахуй.
А,
Підлога. Під підлогу.
Ой!
Ну і.
Все? Да, вісім. Вісім?
Да.
Ну, в натурі боляче?
Я тримаюсь. Да, неприємно. А, ну так, мені не...
А ну, я ще, я ще чи вже ні? А, ти вгадав моє, ти вгадав.
Ти все!
Шпіц від кожного. Ні, ну, ну типу, не, тепер буде не
О! То Остап?
Ну, там, понятно, понятно.
від кожного, а по одному.
На.
Коротше, шпіц.
Ну чо?
Остап, Саня, Макс.
Ти від кого? Ти подарував цю кофту.
Чекай, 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 чекай.
Одна з дівчат, Сань?
Та понятне дело.
Та понятне дело.
У нього весь гардероб з
А, ця як і. Ну, коротше, да.
Соломія?
Соля, не?
Знук. Гнибка, ні?
Ні, та яка гнидка, ти шо?
Ти шо? Вона ким, з- ким працює мій батько?
Батя?
Батька.
Будівельник?
Батька.
Да.
Бригадір, коротше.
Давай.
Е, давай.
Бля, я так шпіца хотів.
Скільки нам було їхати зупинок до... Е, іменно, іменно на метро, до центру.
Ніхуя. А ти пам'ятаєш?
Ні, я сам не пам'ятаю. Ну ти їх вгадуй.
Де, де, та блядь!
На скількох білетиках е, в тролейбусі я прожив в Києві?
О, я знаю.
О, я тоже.
Ну, двох?
Да.
Що це за шпіц?
Помилування я дістав, йобаний нас.
Лоскотки десять секунд.
О, якраз на Макса. На мене це не
Так.
Давай, Сань, питай.
поділо, от.
Да, да, да.
Пам'ятаєш, ми з тобою ходили двоє на матч Ліги Європи Металіст Трабзонспор?
Да.
Як вони тоді зіграли?
два один Металіст програв.
Ким працює моя мама?
Твоя мама.
Ну ти знаєш?
О, я не знаю.
Не знаєш. І ти сам не знаєш?
А, ні, я знаю.
Ні.
Я знаю.
Ну
Ну, типу так, в загальному.
Ну ти знаєш.
чекай, не бухгалтер, ні.
Бу...
Бухгалтер.
Бухгалтер, да. Ну ладно, скажем, що...
Я, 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 я теж сказав.
Бухгалтер, милый
Милый
Милый мой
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 бухгалтер.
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 Як звати мою маму?
Е, стоп.
Між двома вагаюсь, між двома.
А я один, але я не знаю, чи правда.
Реально знаю, знаю твого мама тато, твого мама тато, а твого тата знаю, ну маму ні.
Чекай.
Є, є, а я знаю, мам.
Маму я знаю, я забув.
А я не знаю. Капець,
А
Я знаю.
мені так стидно, вона мене спасала раз навіть від чогось.
мені здається. Мене теж спасала. Наталя.
А, а ну підкажи мені.
Наталя?
Да.
Ні.
Іра.
Іра.
Іра, точно!
Жесть.
Я один?
Засікайте десять секунд.
Ти реально просте, ну не вгадуй.
Правда, я все просто реально <laughs> задаю, все не вгадують.
Жесть. Просто жесть. Просто жесть якась.
Тихо, що там?
Лоскотульки.
Давай, ми будемо просто рахувати.
Лоскотульки?
Отам от час.
Але не боляче, щоб було.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все, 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 все.
Все, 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 хватит.
Стримно.
Так, пизда экстремно.
Кампу.
Ляпас.
Ляпас, дякую, бля.
Ох, нічого себе, ляпас. Е, назви, будь ласка, перший топ моїх друзів. Чотири людини. Чотири тільки.
Ніхуя. А я знаю.
Ну, перша Ліза, другий я, Остап
Оля. Ну, я правильно сказав.
і Оля?
Да. Бо я тобі на днях показував, от я цікаво було, чи ти запам'ятаєш.
Є! Дальше.
Два основних корпуси, в яких я вчусь. Політехі.
Четвертий полюбе.
І?
Головний?
Другий. Другий.
Сука, перший, що ли?
Другий. Другий.
Другий чи.
А, не знав другий. Ну ладно.
Номер мого будинку.
А ні.
Хай буде пох.
Та я без дупля. тринадцятий хай буде.
Четвертий.
Вообще без не знав. Давайте далі.
Я теж.
Так от. Ні, не боляче взагалі.
Ну, нормально.
Все. Нормально. Мультик.
Мультик! Уі!
Та, я поняв.
Питання.
Бо я в маршрутці їжджу на навчання.
Ти?
Да.
Логічно, легко, я знаю.
На сорок третій?
Да.
Мій улюблений, моя улюблена письменниця.
Ти читаєш?
Куста.
Мої улюблені квіти. Ну, типа, які, ну, я найчастіше купляю, по суті.
Боже, мій улюблений квіт.
Ну то я.
Пидорас.
Гвоздики?
Підарас.
Ні.
Гвоздики.
Не знаю.
Та розові любить, блядь.
Та розвілями, блядь.
Звідки можна знати більші?
Це називає хризантема.
Яка в мене зараз пісня на дзвінку?
Ти міняв?
Та я знаю, ж давно стоїть. Місяця два, три.
Ну така як Макса була. Така тінь.
Коли. Ні, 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 ні.
Ту-ту-ту-ту. Ні.
Я її поміняв, коли дещо дізнався.
Стоп.
Єдина підказка.
Корж? Нет. Да?
Корж не важно. Коли дізнався, що Квін приїжджає з концертом.
Не ваш.
То так, типа, да?
Не да, сюда.
Да, да.
І на очі.
О!
О-хо-хо.
Бля, хорошо.
А, все.
Коротше, на цьому наш Challenge завершується.
Про конкурс треба сказати.
Дізнавались один про одного багато цікавого, про Саніну квартиру.
Хто скаже про конкурс?
І ви, і ви дізнались багато. Цікаво, це саме головне.
Да, да, да.
Якщо вам сподобалося це відео, просіть на щось схоже зняти.
На кінець ми хочемо сказати вам про класну новинку.
Конкурс! Ми робимо конкурс, ребятки!
Для того, щоб бути учасником цього конкурсу, ви маєте виконати три умови. Репостнути це, це відео, додати нас в друзі і е, зафоловити кожного, на, кожного з нас в інстаграмі.
І підписатися на наш канал на Ютубі.
І що? Да, і підписатися на канал на YouTube. Учасниками стають всі ті, хто виконав ці умови, і вибирати ми будемо своїм жеребкуванням.
Бачите.
Виберемо людину, якщо вона там виявиться, що вона нас не зафоловила або не додала в друзі, то вона автоматично вилітає з конкурсу, і тільки ті, хто виконав чотири умови, стають учасниками.
А вона не просто вилітає з конкурсу, а вмирає назавжди.
Вот. В наших душах. Приз. Ми виходимо, ну, типу, зустрічаємося з вами.
Де?
Ну, якщо ви не зі Львова, то там якось вже в майбутньому.
Передамо і.
Да, а, або передамо вам, вишлемо по пошті.
Ви.
Подаруночок вам перед, передаємо. І ви фоткаєтеся. Якщо ми зустрічаємося з вами, то ви фоткаєтеся з нами. І з подаруночком, а якщо ви не у Львові живете або далеко десь, то лише з подарунком. Вот. У вас є час два тижні. Два тижні. Просто заки- закинули відео, дивитесь не на дату, додаєте чотирнадцять днів.
Да, закинули відео.
Вот.
З вами були Headless Four!
Підписуємося на наш канал в Ютубі.
Ставимо нам отакі от лайки.
Ти дебіл? То мою фразу вічно.
Це Макса слова.
Похуй.
Ладно.
Підписуємося в інстаграм і втікаємо!
Да. Е, добавляємося в друзі в інстаграм, ставимо лайки, ми вас всіх, всіх, всіх любимо.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас!
І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!